Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно.
Турбозаври, вперед!
Турбозаври вперед! Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед!
Турбозаври. Погоня.
Ну ось, ви тут не бешкетуйте, я через 3 дні приїду, а поки за вами тітка Нора нагляне.
Угу.
О, мій автобус. Тепер не спізнюся на потяг.
А це чия валіза?
А? Це ж бабусина валіза. Вона поїхала без неї.
Так, непроста ситуація. Не засмучуйтеся. Я покличу турбозаврів, і ми щось придумаємо.
І бабуся забула валізу, а там усі її речі.
У мене теж колись історія була. Забув я якось поснідати і...
Торе, ти потім свою історію розповіси. Зараз немає часу. Ми можемо обігнати потяг і на наступній зупинці віддати бабусі валізу. Але для цього ми маємо потрапити на інший берег річки.
Я знаю, що робити. Турбозаври до річки. Збудуємо трамплін і до перестрибни річку. Торе, ти робиш у землі отвори. Анкі підвозить будівельний матеріал. Трак збирає трамплін. Турбозаври вперед!
Катю, Петрику, сідайте, пристібайтеся і тримайтеся. Ми веземо бабусі її валізу.
Красиво летить!
Зачекайте, я з вами.
Повертайтеся швидше!
Мабуть, сьогодні ти якраз поснідати не забув.
О, я за тобою не встигаю.
Наздоганяй, Зере, ми спізнюємося.
А може, бабусі ця валіза і не потрібна?
Зере, якщо ти втомився, сідай на дах.
А? Довго ви ще відпочиватимете? Час вести бабусі валізу!
Тримайся міцніше, їдемо на переріз, бо не доженемо.
А що таке на переріз?
Зараз дізнаєшся. Зере, припини, ми вже зупинилися.
Я й не думав кричати. Хіба я маленький чи що?
Ми майже на місці. Треба тільки здолати цю гору.
Навіщо гаяти час? Їдьмо через тунель.
У тунель заходити не можна, це дуже небезпечно.
Подумаєш, налякали. Нічого небезпечного тут нема. Я ж казав, нічого страшного. Ей, а що це там світиться? Це потяг! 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 Отакої. Їдьмо краще через гору.
Петрику, Катю, валіза! Але як ви так швидко доїхали?
А це таке безпілотне таксі. Дуже швидке.
О,
Без нього ми б не встигли.
дякую за валізу, діти. Не знаю, що б я без вас робила.
Бувай!
Ну що, тепер додому?
Будь ласка, тільки не на переріз.
Хе-хе.